Привіт! Рада вітати вас на моєму YouTube каналі. Дякую всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка моїм підписникам. Тільки завдяки вашій підтримці, вашій допомозі цей YouTube канал існує і цей YouTube канал продовжує розвиватися. В цьому короткому відео розкажу вам реальну історію із мого життя. Хто перший на моєму YouTube каналі, розкажу, що я українка, яка 13 років проживає в Італії. Так, 3 тижні назад я приїхала в Україну і не встигла я приїхати додому, не минуло й тижня, а мене розшукує поліція в Італії. Я розказувала в своїх відео раніше, в чому проблема. Я ще й сама толком не знаю, в чому справа, тому що на руках в мене немає документа. От мене шукала поліція, щоб вручити мені оцей акт, що мене визивають в прокуратуру. Ну так, по розмові із поліцейськими я зрозуміла, що ця справа тягнеться вже третій рік. Справа в тому, що мене покусала собака, і я написала заяву в поліцію. І 2 роки ніякої були звістки, абсолютно ніякої. А зараз от мене розшукує поліція. От, і буде судове засідання. Я в Україні. Як мені можна отримати зараз оцей же ж акт? Прийти? Я реально зараз не можу прийти, тому що я далеко. Я попросила, прийшли мені на емейл. Ні, на емейл не можемо. Ми можемо переслати тільки, є такий в Італії називається PEC, Posta Elettronica Certificata. Це така закрита пошта з перевіркою, що вона надійна і недоступна для кожного, скажімо так. А в Італії багато таких є. Як правило, вони платні, немає безплатних. Там є певний тариф. Щоб відкрити цю пошту, і коли ти пересилаєш якісь листи, теж це все платно. Але це все захищено, скажімо так, вона захищена, пошта перевірена.
Ну і що робити? Я зв'язуюся з адвокатом, а він мені каже: "Покажи мені документи". Я кажу: "Ну, напиши і повідом поліцейських, що от спитай, чи можна, щоб твоєму адвокатові переслали на його цей PEC, posta elettronica certificata. Я написала: ні, не можна. Що робити? Я в Україні ж, треба, щоб відкрити цей PEC. Я давай його пробувати відкривати. Це не так просто, через то там іде кілька рівнів перевірки. І ще й такий момент, що от вже в останній момент вони насилають смс на твій телефон, да? А телефон у мене італійський номер, він цю смс-ку не отримує. Давай я зв'язуватися вже із службою підтримки оцього сайту, да? Слава Богу, що сьогодні нормальний оцей був працівник. Кажу, він мені так допоміг. Я недовго чекала на відповіді. Там проходило кілька хвилин, і він пише: зроби так, так, то неправильно, то неправильно, перейди на цей сайт. І так я кажу, я сьогодні цілий день намагалася зробити, ну, слава Богу, завдяки його допомозі мені вдалося. Ну, факт того, що ввели український номер телефону, і мені прийшла смс-ка. І так я тільки могла вже підтвердити, що я зробила оцей же ж, цю пошту електроніку сертифікату. Пошта електронна сертифіцирована, сертифікована. Але це така бюрократія, то щось страшне. Там всі паспортні дані. Я робила через, от є така от SPID, електронний підпис, це називається, да? Це щось як наша українська Дія. Ну, Дія — це ще такий більш спрощений варіант. А там більш більш така вона, цей SPID, ну, як сказати, дуже багато документів, все перевірки, теж кілька етапів перевірки. Така головна боль, що це страшне. Але зараз же нікуди ж не рипнешся без цих електронних підписів, без цих ж поштових ящиків сертифікованих. Це якийсь ужас. Ну, в Італії раніше от була от країна, от що є великий мінус, та, що бюрократія. І таке враження, от після цієї пандемії це в рази. Не можна звернутися в ніяку організацію, якщо тобі не назначено. А щоб назначили, треба там дзвонити, і тобі скажуть, на який день можна прийти, так зване це апунтаменту. Дуже велика бюрократія. Це щось страшне. Ну, терпіння.
Так що повторюся, що один із мінусів Італії — це бюрократія, бюрократична машина. А так, слава Богу, що сьогодні оцей нормальний мужчина, дай Боже йому здоров'я. Я думаю, що це мужчина щось. Я не знаю, ми так, <clears throat> як щось мені не вийшло, блокувався цей сайт і щось не давало мені проходити на слідуючі сторінки, да, сайт блокувався, то я вже йому пишу, така проблема, от що мені робити, то він мені відповідав. Дай Боже йому здоров'я. Приємно було, приємно. Це не так часто зустрінеш у таких людей, що так стараються допомогти. Дуже багато є, на жаль, таких, кое-как досидіти до кінця робочого дня. Та й все. На жаль, така реальність. Добре, друзі, я приємно сьогодні вражена і я дуже задоволена, тому що хоч якось змогла вирішити цю проблему, зробити оцей поштовий ящик сертифікований. Надіюсь, мені, ну, сьогодні вже п'ятниця, <clears throat> вечір, субота, неділя, ніхто нічого не робить. Можливо, з понеділка я вже буду мати в руках цей акт до суду, хоч буду знати, в чому вони мене звинувачують. Ще скажуть, що не собака мене покусала, я собаку покусала. <laughs> Боже мій милий. <laughs> Шуткую. Ну, я буду вас тримати в курсі справи. Кому сподобалось це відео, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Бажаю всім тихої ночі, всім добра.